Парад на вихід. Кроком руш.
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.
Розпочинаємо парад нагородження. На нашому параді сьогодні присутній заступник начальника управління спорту Вінницької державної обласної адміністрації Токар Наталя Іванівна. Давайте привітаємо. Наталію Іванівну запрошуємо до слова.
Щиро вітаю всіх присутніх, наших шановних спортсменок, тренерів, суддів, гостей нашого чудового міста, батьків. Хочу вам сказати, що ви обрали дуже правильний шлях виховання своїх дітей, тому що ви обрали найкращий вид спорту, олімпійський. І ви знаєте, змагання – це завжди свято і завжди надмірна кількість емоцій, різних. Але якими б вони не були, незважаючи на те, виграв ти чи програв, це емоції, які заставляють нас рухатися завжди вперед. І я вам бажаю не зупинятися ніколи на досягнутому, завжди йти вперед. І за дорученням, і від імені голови обласної військової адміністрації Сергія Сергійовича Борзова хочу привітати всіх, хто є сьогодні у нас в цій прекрасній залі, побажати вам мирного неба, перш за все, і подякувати, звичайно, нашим славним воїнам, які боронять нашу землю і допомагають і дозволяють нам проводити такі змагання, пам'ятати, що є нормальне мирне життя.
Звичайно, я сподіваюся, що якнайшвидше це лихо піде з нашої землі. І всім вам бажаю здоров'я, наснаги і завжди йти вперед. Миру нам всім.
Дякуємо, Наталія Іванівна. І переходимо до нагородження. Нагородження проводять заступник начальника управління спорту Вінницької обласної державної адміністрації Токар Наталія Іванівна, старший тренер Вінницької області з художньої гімнастики Заплішна Юлія Юрівна, старший тренер спортивного клубу «Нокаут» Кустова Юлія Миколаївна. Розпочинаємо з дівчат, які до нас доїхали. Серед гімнасток 2016 року народження категорія С. За четверте місце нагороджується Сторожук Анастасія. 2015 рік народження, категорія Д. Шосте місце посіла Зозуля Влада. 2014 рік народження, категорія С. Вправа з обручем. За шосте місце нагороджується Савіцька Іванна. Вітаємо, дівчата. 2013 рік народження, категорія С, багатоборство. Друге місце посіла Зайдлер Марія. Четверте місце посіла Ягодзинська Даяна. Також Зайдлер Марія посіла третє місце у вправі з обручем. Вітаємо, дівчат! Вітаємо! 2012 рік народження, категорія С. Перша підгрупа. Перше місце Сорокіна Олександра, Кліпайло Ніна. Друге місце Юрченка Катерина, поїхала в Одесу. Третє місце Коваленко Олександра, Станіславська Валерія. Четверте місце Захотій Ельвіра, Шулепова Софія, поїхала вчора в Київ. П'яте місце Богданова Каріна. Шосте місце Жила Олександра, Соколова Аліна. Також п'яте місце Гринюк Анастасія.
Вітаємо. Друга підгрупа. Перше місце Міцевська Ангеліна. Друге Наконечна Поліна, поїхала в Київ вчора, а також Баркова Злата. Третє місце Врабія Злата, Величко Анастасія, Посипайко Аріна. Четверте місце Ауліна Софія, Кіровоград, поїхали вчора додому. П'яте місце Мельниченко Анастасія, Шафранова Поліна. Шосте Рябчук Агнія, Войтишина Соломія. Окремі види програми. У вправі з обручем переможницею стала Кліпайло Надія, а також Сорокіна Олександра. Друге місце Наконечна Поліна і Врабія Злата. Третє місце Станіславська Валерія. У вправі з булавами перше місце посіла Баркова Злата, друге Міцевська Ангеліна, третє Юрченко Катерина, Одеса, поїхала вчора.
У вправі з м'ячем перше місце Сорокіна Олександра, друге місце Міцевська Ангеліна, третє Кліпайло Надія. 2012 рік народження, категорія Б, перша підгрупа. Перше місце Сазонова Єва. Друге Ільчук Дар'я, Семенюк Олександра. Третє Аветісян Ноемія поїхала в Київ. Четверте місце Кушнірук Софія. П'яте Калюжна Софія, Івлєва Софія. Шосте Федорчук Каріна, Фетчик Марія. Вітаємо. Друга підгрупа. Перше місце Бойко Евеліна. Друге місце Сірачева Єва. Третє місце Трикула Крістіна, Кропивницький, поїхала вчора. Сімонова Маргарита. Четверте місце Завика Євангеліна. П'яте Гаврик Анастасія. Шосте Нємцану Валерія, Поліщук Влада, Фабрика Аніта. Вітаємо. Окремі види програми. У праві з обручем чемпіонкою стала Сазонова Єва. Друге місце Бойко Евеліна, третє Сірачева Єва.
Вправа з м'ячем. Перше місце Ільчук Дар'я, друге Сімонова Маргарита, третє Немцану Валерія. Поїхало вчора. Дякуємо, дівчата. Вправа з булавами. Перше місце Сазонова Єва, друге Бойко Евеліна, Семенюк Олександра, третє Сірачева Єва. 2012 рік народження, категорія А. Перше місце посіла Кайдалова Орина. Друге місце Дацишина Єлізавета. Третє місце Моїсеєва Марія. Четверте Шостя Надія. Вітаємо. Вправа з обручем. Перше місце посіла Моїсеєва Марія. Вправа з м'ячем. Перше місце Кайдалова Орина. Друге Дацишина Єлізавета. Третє Шостя Надія. Вправа зі стрічкою. Перше місце Кайдалова Орина, Дацишина Єлізавета. Друге Моїсеєва Марія. Третє Шостя Надія.
Найкращий результат серед усіх дівчат 2012 року народження у вправі з обручем показала Сазонова Єва. У вправі з м'ячем Кайдалова Орина. У вправі з булавами Сазонова Єва і у вправі зі стрічкою Кандалова Орина. Молодці, дівчата. 2011 рік народження, категорія Д, обруч. Перше місце Доценко Єлізавета. Друге місце Цернюк Ксенія. Вітаємо. 2011 Д булави. Перше місце Серик Анна. Друге місце Беца Андріана. Вчора поїхала. Третє місце Сятковська Анна, Колісник Влада. Дякуємо, дівчата. 2011 рік народження, категорія С. Перше місце Козачко Вікторія. Друге місце Саучук Мілана. Третє місце Денисенко Вероніка. Вчора поїхала додому Вишневе. Гальчук Вікторія. Сірачева Кіра. Четверте місце Федорченко Емілія. П'яте Мовчан Аріна. Шосте Микитенко Дарина. Бойко Анастасія. Грищенко Ілона. Гриценко Ілона. Вітаємо, дівчата. Вправа з обручем. Перше місце Саучук Мілана, Козачко Вікторія. Друге місце Гальчук Вікторія. Третє місце Денисенко Вероніка, Сірачева Кіра.
Вправа з м'ячем. Перше місце Козачко Вікторія, друге Саучук Мілана, Денисенко Вероніка поїхала вчора, третє Сірачова Кіра. 2011 рік народження, категорія Б. Переможницею стала Плахотнюк Заряна. Друге місце Бяла Анастасія, Андрющенко Лілія. Третє місце Богач Поліна, Мелещенко Марія, Сметанюк Яна. Четверте місце Біланчук Ангеліна. П'яте Мартинюк Ксенія, Снігиренко Владислава. Шосте Качур Віталіна. Вітаємо, дівчата. У вправах з м'ячем переможницею стала Богач Поліна. Друге місце Андрющенко Лілія. Третє Плахотнюк Заряна. Вправа з булавами. Перше місце Плахотнюк Заряна. Друге Бяла Анастасія. Третє Андрющенко Лілія. 2011 рік народження, категорія А. Перше місце посіла Плотнікова Маргарита. Друге місце Медведєва Наталія, Кропивницький вчора поїхала, та Теледіда Єва. Третє місце Макаренко Анастасія, Боярська Софія.
Вітаємо, дівчата. Окремі види. Вправа з обручем. Перше місце посіла Макаренко Анастасія. Вправа з м'ячем. Перше місце Тілідіда Єва. Друге Медведєва Наталія. Вчора поїхала. Третє Боярська Софія. Вправа з булавами. Переможницею стала Плотнікова Маргарита. Вправа зі стрічкою. Переможниця Плотникова Маргарита. Друге місце Макаренко Анастасія. Третє Медведєва Наталія. Вчора поїхала. Дякуємо, дівчата. Найкращий результат серед усіх спортсменок 2011 року народження у вправі з обручем показала Саучук Мілана. У вправі з м'ячем Теледіда Єва. Вправа з булавами Плахотнюк Заряна. Вправа зі стрічкою Плотнікова Маргарита. Вітаємо, дівчата! Спеціальними призами від організаторів та торгової марки Delight, марка спортивного одягу, хочемо відмітити Гаврик Анастасію, Федорченко Емілію, виходимо, виходимо, та Теледіду Єву. Вітаємо, дівчата! Також дуже хочемо подякувати нашому старшому тренеру з художньої гімнастики, нашому керівнику Юлії Юрівні Заплішній. Дуже вам вдячні за підтримку, за рівень. Дякую. На цьому парад нагородження завершується. Парад на вихід кроком руш.
Ukraine.
Is still independent and free.
Шановні судді, спускаємось на обід.
Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.